Погода в Україні знову поділилася. Комусь – хмари і можливий дощ, а десь – справжня спека. Розберемось, яка погода чекає на 25 червня у різних куточках нашої країни. На Київщині температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі – плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень досягне 21 градуса тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода з можливими короткочасними опадами. На Сумщині температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі плюс 15 градусів. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода з невеликою ймовірністю дощу. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде близько плюс 16. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, без опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до 25 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 18 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Луганській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 18. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, проте дощу не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 29 градусів тепла, а вночі плюс 22. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується переважно сонячний день з малою хмарністю. У Миколаївській області температура вдень складе 29 градусів тепла, а вночі плюс 21. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. День буде сонячним з розсіяною хмарністю. У Херсонській області температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 21. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з малою хмарністю.
У Запорізькій області температура вдень досягне 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 20 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Криму температура вдень становитиме 31 градус тепла, а вночі очікується плюс 20. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься майже безхмарним і ясним. На заході, у Львівській області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується частково хмарний день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 28 градусів тепла, а вночі – плюс 18. Спостерігатиметься малохмарна погода, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі очікується плюс 17. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. Поки триває прогноз, саме час натиснути палець вгору та перевірити, чи підписані ви на канал. Дякуємо за вашу активність. У Чернівецькій області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі плюс 17. Спостерігатиметься переважно ясна погода з малою хмарністю. У Закарпатській області температура вдень становитиме 31 градус тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується сонячна погода з мінімальною хмарністю. У Рівненській області температура вдень буде 24 градуси тепла, а вночі очікується плюс 15. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер південно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Небо буде частково затягнуте хмарами з невеликою ймовірністю дощу. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 17. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Хмарність буде частковою, без опадів.
У Полтавській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі знизиться до плюс 17. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі – плюс 18. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі – плюс 19. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі плюс 17. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Це все на сьогодні. Дякуємо, що стежите за нашими прогнозами. Бережіть себе, вдягайтесь по погоді, і нехай новий день принесе лише приємні несподіванки. Тихого дня, до наступної зустрічі!